В одному з таборів бандитів я краду око циклопа, яке є досить коштовною річчю, і знали б ви, що потім з ним відбудеться. Проте спочатку я зачищу ще один табір новоприбувших бандитів, щоб познайомитися з дядьком на ім'я Елпенор. Він дуже мутний тип, який звідкись знає про Касандру, хоч він і не з Кефалінії, та дає їй випробовування. Вона має повернути тканий саван Пенелопи, який в нього вкрали. Ну коротше, я роблю це, і як я й казав, це був тест, щоб найняти Касандру вбити якогось штриха зі спартанської армії на прізвище Вовк. І так як знаходиться він доволі далеко, то нам потрібен човен. А щоб отримати човник, треба розібратися з циклопом.
Give it to me!
Тобто запихнути його око у сраку козі і вбити його. І тепер оцей ось мужик на ім'я Барабас, Барбариска буде возити нас на Адресті, кораблі, капітаном якого він є.
Варнавас.
Тому все, прощаюся з малявкою і відправляюся вбивати Маркус, іди.